Сьогодні готуємо канарські пончики з бананом всередині. Це дуже-дуже смачно, якщо чесно, але дуже калорійно. Готувати досить швидко і по-канарськи якось пофігістично. Я чесно думала, що нічого не вийде, бо без опари, сухі дріжджі, надто швидко все, але все вийшло, тісто виходить досить пухке, а банани всередині смачні. І, до речі, алкоголю в них не відчувається. Хоча дітям краще таке не давайте. Нам е, знадобляться такі максимально прості інгредієнти. Подумаєш, ром. Ну, якби ром вже є у кожній, в кожній хаті, да? Ми знайшли у себе. Олія для смаження, оливкова олія, цукор, банани. Банани мають бути дуже смачні, це важливо. Мука, яйця, дріжджі і молочко. Молоко, до речі, можна замінити на рослини або навіть на воду, якщо ви таке не п'єте, не їсте. По-перше, звісно, чистимо банани, засипаємо їх цукром, заливаємо ромом. Бачите, в мене, до речі, канарка ж все співає, розумієте? Я от, я була на Канарах <laughs> недавно. І знаєте, що ми за весь час лише один раз почули, як співає канарка, і не побачили жодної канарки. То в мене вдома аж дві. Е, відчуваю, що ми готуємо канарську страву. Зараз треба порізати е, бананчики. Ну так, не надто тонко, десь півтора сантиметра. Рецепт оригінальний канарський. Нічого не змінено, нічого не додано. Лише, звісно, було б класно канарські банани. От на Канарах, до речі, банани дуже смачні. Я не знала, але на Тенеріфе вирощують, я не знаю, як на інших островах, вирощують е, банани, у них є агросектор. І вони вирощують банани, і там банани дуже смачні. Але місцеві кажуть, що, можливо, вони смачні саме через те, що вони дозрівають на деревах, і потім їх відправляють в магазин. Тобто, а зазвичай, щоб до нас, наприклад, доїхали, то їх зривають зеленими, і вони по дорозі вже дозрівають. Так, поки я тут болтала, банани нарізано. Відправляю їх в мисочку, засипаю цукром і заливаю трошки ромом. Взагалі в рецепті написано взяти невелику, невеликий стакан рому. До речі, вважається, що саме ущелині Маска, це е, на Канарах, на Тенеріфе, ховалися пірати і ховали свої скарби. Так що, можливо, через це в рецептах є ром. Бачите, засипала, покажи поближче, засипала банани цукром. Трошки змішаємо, бачите, є банани, які склеїлись. І польємо їх уже зверху ромом. Збити яйця, щоб вони були пухкі. Якщо чесно, я ніколи не стикалася з рецептами, в яких збиваються яйця до повітряної маси в дрожжевому тісті. Не дуже зрозуміло, навіщо це, але світла немає, то міксера немає. Будемо збивати, наскільки ми зможемо збити руками. Бо ну, зараз, може, світло включать, а бачите, трошки ж світить від, від генератора, від акумуляторів, то може трошки підзіб'ю. Коротше, взбиваємо яйця до такого, знаєте, до прям пишного стану. Максимально збили наші яйця. Бачите, до таких. Далі беремо муку. Всю. Беремо всі дріжджі, щепотку солі, а, щепотку солі, розмішуємо. Просто я взяла БУ мисочку, можна було б нову, якщо вам так подобається. А, в молоко вливаю олію і виливаємо хамур. І виливаємо це в нашу суміш. Розмішуємо і будемо додавати наші яйця. Я, чесно, ніколи не зустрічала, щоб в рецепт дріжджовий додавали яйця взбиті. Але раз так, значить робимо так. Розмішуємо до однородного стану і лишаємо хвилин на п'ятнадцять. Можна накрити вологою серветкою. Я кришкою накриваю і лишаємо в теплому місці, ну, щоб дріжджі запрацювали. Дивно, що вони не роблять опару, там, як ми. От, типу, отак і зробили, і все. Ну, робимо, як, як написано. Якщо чесно, <laughs> якщо чесно, дуже дивний рецепт, бо якщо от прям дуже приблизитись, то видно е, нерозчинені гранули дріжджів. Але ви бачите, що тісто почало підходити. Далі написано віджати банан, ну, типу, щоб він був не надто у воді, мабуть, наколоти на вилку, замочити в цьому тісті і відправити у розігріте масло. Відповідно, ось так ми і робимо. Сподіваюсь, що масло достатньо розігріте. Пробуємо. Е, масло недостатньо розігріте. <laughs> Ні, нормально розігріте, бачите, почався процес. І так, коротше, треба брати оце бананчик, макати, макати і відправляти у масло. А далі викладати на серветку, щоб впитався зайвий жир, і вже їсти, смакувати. Я думаю, що в дитячій версії можна ром замінити на щось інше. Але от будемо зараз куштувати, буде видно, чи відчувається взагалі ром, бо при такій температурі, як смаження в олії, то я думаю, що він випаровується весь. Але на всяк випадок дітям не давайте. Даємо наші пончики канарські бананові і відправляємо на рушничок, щоб вони, щоб жир стік, і поки паралельно наступні <laughs> викладаємо. Оп.
Раз. Пончики виходять досить такі пухкі, м'які, а начинка виходить дуже смачною. Так що готуйте обов'язково, готуйте з дітьми.